Друзі, ви знаєте, Біблія – це дуже <laughs> наукова книга, тому що наука до недавнього часу, ще до дев'ятнадцятого століття, думала, що <laughs> Всесвіт він вічний, але Біблія нам показує, що в нього був початок, і наука це зараз підтверджує. Ось, тобто наука – це те, що можна перевірити, можна спостерігати, так? А Біблія говорила про те, що в землі був початок, і якщо ми дивимося в Біблію, то там сказано, що на початку створив Бог небо і землю, так? І також сказано, що створив Бог світло. Тобто наука говорить про те, що Всесвіт складається з матерії, енергії, простору, часу, і Біблія показує, що це все було створено, тобто у Всесвіту був початок, як і наука говорить. Ось, і нам потрібно вивчати завіт, тому що люди все псують, і щоб вибрати звідси тільки